Я побудував величезного вардена в Майнкрафт Хардкорі. І навіть закрив в ньому справжнього вардена. Так-так, я не жартую, я навіть квартиру для нього зробив. І як я це зробив, скоро дізнаємось. Тому давайте пошукаємо місце, де мешкатиме наш варден. Ось тут досить непоганий краєвид. І першим кроком буде прибирання території. І бам, готово. Варден, як і будь-яка істота, повинен мати кістки, і тому я вирішив спочатку побудувати йому кістяк. Хто взагалі будує мобам в Майнкрафті скелет? Тому наберемо трохи матеріалу для скелету. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями. І приступаємо до будівництва. Та ви жартуєте, мені забракло всього трьох блоків? Гаразд, одну секунду. Оу, дякую. І ось тепер готово. Потрібно придумати, як виглядатиме цей величезний варден. Але стоп, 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 стоп. Щось цей кістяк виглядає дуже сумним. Давайте зробимо його веселим. Ха-ха, це вже зовсім інша справа. А тепер давайте погуглимо і подивимося, як виглядають інші вардени. Е, а що писати? Ага, ясно. Поняв. Так, щоб не будувати відразу цілого, я спочатку побудую половину. Але спочатку нам потрібно розібратися з ресурсами. Ресурсів нам знадобиться багато, тому тримайте ось такий файний монтаж. О, мама! Так, ще нам потрібно сходити в Незер, ну і ви знаєте. Просто зробимо це. Воу-воу-воу-воу-воу! Бісова свиня, відвали! А-а-а! Не на того напали. Так, друже, мені потрібен цей блок. Віддай мені його. Дякую. А тепер скрафтимо все, що нам потрібно.
Я зібрав стільки всього, але є одна проблемка. Мені потрібно дуже багато вовни. Моя маленька ферма не підходить до таких обсягів, тому я думаю, що потрібно збудувати нову ферму вовни. Чорт, я в кожному епізоді будую нову ферму вовни. Це буде супер простий варіант ферми, тож затягувати з нею не будемо. Окей, давайте зробимо це дуже швидко. І залишилося привезти сюди овець. Нитка обірвалася. Ну, ось і все. Як я і казав, тут все дуже просто. Вівці сидять тут, я стою тут, вона їсть, ножиці вилітають і бам! У мене в скрині є вовна. Залишилося тільки трохи почекати АФК. Ось тепер у нас є вовна, і з легкими матеріалами ми точно закінчили. А на десерт залишилися найважчі матеріали. Почнемо з призмарину, який, до речі, знаходиться в цій підводній фортеці, чи як там її називають, з цими бісячими стражами. Спойлер, вони мене вибісили, що капець, тому я знатно так підготувався. І... Ні, ну ви бачили цей перехід? Так і першим нашим завданням тут буде вбити трьох стародавніх вартових, бо з цим ефектом грати просто неможливо. Та якого х**а воно не ламається? Тож коли я потрапив всередину, я набив око цьому одноглазому чорту та почав будувати землянку. А, добре, що я взяв з собою багато молока, інакше мені була б смерть. Так, я точно знаю, що десь на горі ховається ця древня рибина, тому я напав на неї з усім арсеналом, що в мене є. Ем... Окей. Одноокий, ну куди ти лізеш? Я знайшов губку і навіть почав радіти, але ненадовго. Та господи, скільки можна? Ну ти й гівно собаче. Я тебе прошу, просто помри. Боже, який же це мерзенний звук. Є, гори у пеклі. Так, тепер давайте побудуємо портал в Незер. А, чорт, що, де, звідки? Та висушимо це місце. І тепер, коли частина монументу висушена, можна спокійно добувати блоки призмарину. Відчуваю, що я тут надовго, тому...
Фух, чесно кажучи, мені вже набридло тут бути. Але я добув дуже багато призмарину. А тепер потрібно сходити в темні глибини за скалком та іншими матеріалами. Мені трохи страшно, бо там живуть вардени і, чесно кажучи, смерть в мої плани взагалі не входила. Спойлер, я обісрався. Але у мене є один план. Зараз все зрозумієте. О, чорт, якого? Так, так, я знаю, що вардена приваблюють звуки, але просто копати це надто нудно. Тому я думаю, тут все підірвати і таким чином я здобуду скалк. Цікаво, що він скаже на такі звуки. А, ні-ні-ні-ні-ні. Давай, давай, вилазь, я тебе не боюсь, зрозумів? Я збираюся зловити тебе всередину великого вардена, і якщо знадобиться, я зловлю твою дружину, сестру та три покоління твоїх дітей. Ти зрозумів? О, боже мій! Я його бачу, боже мій, господи! Треба швиденько, скоріше активувати. Братанчик, як тобі такі звуки? А, мама, щось йому не дуже сподобалось. Боже мій, боже мій, боже мій, а! Він біжить! Все ж таки мені вдалося від нього втекти. Ем, мабуть, таким способом скалк не добудеш. Це повний провал. Ну, я хоча б так знайшов діаманти. Гаразд, тоді наламаємо цілу купу цього киркою. Та відчепися. Чого ти ореш? Закрийся. А? Щось я не дуже хочу копати в тому місці, тому давайте зробимо це тут. Зрештою, я зібрав усі матеріали. Було складно, але й дуже весело. О, братанчик, привіт. Тобі потрібно терміново одягнутися, а то непристойно показувати всім свої... Е- кістки. Братанчик, та ти не переживай, я тобі допоможу. Тому давайте почнемо будувати Вардена. Ой, я тільки-но почав будувати руку і вже щось пропустив. О, так, найкращий будівник світу у справі. І давайте подивимось. Я побудував першу руку і вже можу сказати, що виходить щось дуже прикольне. Чорт, у мене закінчилася вовна. Окей, одну секунду, будь ласка. Гаразд, продовжимо будувати половину тулуба. Воу! Що це було? Карма настигла тебе дуже швидко. Так, а якщо я так зроблю, а? Кляті скелети.
Я намагаюся зробити Вардена візуально цікавішим і фактурнішим, тому що це прикольніше, ніж просто плоский арт. Так що я пробую додати трохи деталей тут і тут. Я думаю, так краще. Напишіть у коментарі. Боже, який красень, я не можу. А, стоп, стоп, стоп. Здається, я забув про ребра. Чорт, це ж зараз все по новій перероблять. О, гаразд, давайте просто зробимо це. О, ось так краще. Подивіться, яка краса у нас виходить. І тепер настав час перевести нашого Вардена в його новий будинок. Але це небезпечно, і він може нас легко вбити. Тому нам потрібно стати безсмертним. Умовно безсмертним. Для цього збудуємо ферму тотемів. Ні, не так. Ферму безлімітних тотемів. А ще ця ферма приносить купу смарагдів та і купу мотлоху. Коротше, вона мені прям потрібна-потрібна. Ось такі матеріали нам знадобляться. Раптом хто не в курсі, як будувати найефективнішу ферму тотемів, то я вам зараз коротенько розповім. А ти поки постав вподобайку та підпишись. Давай, це просто клік, клік. Це не так важко, а мені приємно. Дякую. Гаразд, та знайдемо місце десь в цьому океані. Так, ось тут буде непогано. Головне бути подалі від берегу. Ставимо латаття, знизу нього блок та піднімемося на висоту двісті шістнадцять блоків. Відступимо на три блоки на схід. Якось так це має виглядати. Тепер вильємо сюди відро з лавою та почекаємо, коли вона спуститься донизу. І готово. Тепер зальємо це водою. Тепер прибираємо її. І ось така труба в нас повинна вийти. Зробимо платформу п'ять на п'ять, а сюди ставимо роздавач. Зробимо стіни зі скла висотою в чотири блоки. Сторону з трубою піднімемо ще на два блоки. Сюди ставимо поршень, а сюди три таблички. Сюди відро з лавою, а сюди відро води. Тепер нам потрібно знайти координати північ-захід та обов'язково запам'ятати їх. Спустимося на два блоки нижче, сюди ставимо два блоки та ставимо редстоуновий смолоскип. І зробимо доріжку до нашого роздавача, сюди наглядач та зв'яжемо все це редстоуном. Спустимося ще на два блоки нижче та проставимо так редстоунові смолоскипи ще одинадцять разів. Ось тут буде наша система збору. Поставимо скло навколо труби розміром в два блоки. Біля цього смолоскипу ламаємо кругляк на два блоки вниз та розставимо човни, щоб запобігти появи бісиків. Тепер пригаємо в цю діру, тут закриємо кругляком, сюди ставимо скриню і сюди також. Тепер воронку і трохи збільшимо наш склад. Ламаємо тут два блоки та зальємо водою. Сюди драбину, люк, смолоскип, важіль та хвіртку. Попрошу помітити, якщо ви хочете, щоб ферма працювала, а ви швидше за все цього і хочете, хвіртка повинна бути відкрита і вгорі не повинна бути води. Тепер спустимося вниз. До речі, пісок вже можна прибрати.
Отдай сало! Тепер оберемо тут кругляк і поставимо замість нього плити. Сюди ставимо дві таблички, а сюди пісок душ. Та ставимо ламінарій до самого верху. Далі стрибаємо вниз і ламаємо ламінарій. Беремо ті самі координати, які ми записали, і ставимо тут компостер. І формуємо клітку для мешканця. А тепер треба ще й його привезти. Добре, що у мене є маленька ферма мешканців. Ну, вперед! І ось все майже готово. Залишилося тільки вибити з цих чуваків ефект погана прикмета, який, до речі, можна отримати за вбивство оцього чувака зі стягом. Чудово. І тепер давайте перевіримо. Чорт, я ж сам казав, що на горі не повинно бути води. Блін, я тупо просрав ефект погана прикмета. Окей, зараз робимо знову. І... Так, все ідеально працює. Окей, а тепер будемо рубати їх мечем десь двадцять-тридцять хвилин. Пройшло всього хвилин п'ятнадцять і подивіться, в мене повністю забиті скрині. І тепер давайте перевіримо. Оу є. Тепер я зможу так робити тупо нескінченно. А зараз повернемося до нашого Вардена і побудуємо йому голову. Знаєте, на що він зараз схожий? Він нагадує популярну іграшку Кавс. А тепер давайте закінчимо другу половину нашого Вардена. І він готовий. А тепер треба подумати, де житиме справжній Варден. Наш Варден далеко не простий. Взагалі-то у нього навіть є скелет. Тому я думаю, що у нього має бути повноцінний будинок, а не клітина. Тому давайте побудуємо його прямо в голові нашої статуї. З матеріалів я використовуватиму цілу купу ось цього всього. Гаразд, спочатку зробимо нормальні білі стіни з білого бетону. Давайте умовно поділимо цей простір на зони. Тут у нас буде спальня, тут зробимо майстерню, а тут Варден може просто почилити. Окей, спочатку почнемо будувати майстерню. Далі у нас спальня. І нарешті зона чилу.
Але треба ще якось прикрасити стелю, тому давайте збудуємо люстри. Знову ці зелені. Ану пішли геть! І залишилося тільки прикрасити це місце крученою лозою. Квартирка вийшла просто відпад, чесно кажучи, сам би в ній жив. А тепер треба привезти сюди квартиранта, але поки за його відсутності, давайте скористаємось чародійським столом. Е, так, е, мені потрібен лазурит. Окей. І... Гаразд. Е, Воу. Дуже непогано так для стола з такою кількістю книжних блоків. Насправді нам дуже пощастило, тому що наша статуя знаходиться прямо над біомом темних глибин. Тому я думаю збудувати водний ліфт, і таким чином я сподіваюся підняти Вардена нагору у свою нову домівку. Дуже сподіваюся, що проблем не буде. Так, я думаю, ліфт буде десь тут. О, о що? О, чорт. Ем, окей. Ем, це що, якийсь жарт? Ага, блін, ну дуже смішно. Відвали, зелений. Окей, нехай буде так. Тепер прокопаємо вниз. Гаразд, почну будувати водний ліфт. Ось тут поставлю пісок душ, сюди теплички. Тепер розставимо ламінарії. Оу, чорт. Готово. Уї, які бульбашки. Тепер потрібно придумати ім'я нашому вардену. Нехай він буде... Стоп, чи вона? Що воно взагалі таке? Нехай це буде Джес. Ось така дівчинка Джес. Гаразд, тепер давайте підготуємо це місце до зустрічі з Варденом. Та візьмемо ось цього бісячого крикуна та поставимо його ближче до нашого ліфта. Давайте трохи пошумуємо. А, що? Так, чувак, я тебе не звав. Та де ти лазиш? Виходь вже.
Two thousand years later.
Так, я вирішив перемістити крикуна в інше місце. І о чудо! Коротше, ця штука взагалі не працює. Де ж ти ховаєшся, боягуз? О!
Він там, він там, він там! О, давай. Oh my God! А, а. Так, це було близько. Ні, ні, будь ласка, не треба мене вбивати, ні. А, боже, воно біжить за мною, а! Так, чорт, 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 чорт! А, давай нагору, давай, давай, давай! А, так, я не бачу, він пливе за мною чи ні. А, давай, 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 давай! А, боже, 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 боже! А, бігом, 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 бігом! Чому ти так? Я же навіть тобі квартиру зробив. Фух, тут вона точно до мене не дістане. А, власне, куди вона поділася? Ем, воно тупо застрягло в ліфті. Взагалі-то я тут ліфтером не наймався, але це і добре, бо тепер я зможу повісити на неї ярлик. А, давай, давай, а, бігом, бігом, бігом. Ну привіт, Джес. Джес, я же просто намагаюся тобі допомогти. А, та за що? Та Джес, схаменися. В мене вже немає золотих яблук тебе рятувати. Так, ну що, остання спроба. О, морквина. Вперед, вперед, вперед! А, давай. Е, раз, два. О, а, бігом, бігом, бігом! А, давай, давай, Джес, та відвали. А. Оу, чорт. Ти зараз тупо ведеш себе як моя колишня. Так, ти мене вже просто дістала. Валимо, валимо звідси. А. А, все, бувай, Джес. Ух. А. О, о, боже. А, де мій тотем? До побачення, телебачення. Ось ми і закрили справжнього Вардена. Фух, це було жорстко. Такий проект, безперечно, заслуговує на вашу вподобайку. І останнє, що мені хотілося б зробити, це якось прикрасити місце навколо статуї. Тому що кілька годин я збирав скалк та скалк-сенсори. І... І все це, щоб зробити ось такий прикольний ефект. І тепер з певністю можна сказати, наш Варден готовий. А ще ми помістили справжнього Вардена в справжній квартирі. Це був реально складний проект, тож не забувайте ставити лайки, підписуватись, бережіть себе, па-па!